Та й чуєте. То давайте про глемпи будемо говорити. Про глемпи будемо говорити.
Гляньте, так.
Дивіться, то, от покажіть зразу тако глемп. То. І через, давайте через два роки так самісінько до гори берегом тут будемо йти. І подивимося, що тут буде. То у нас в селі, то кажуть, рекреаційна зона. А у вас?
У нас кажуть, у нас кажуть, за, ні, у нас лози, лози, лози.
Зарінок! А у нас кажуть, зарінок! От. То, це.
Та ну надіємося, що так.
І то все має бути тако у вівцях, в туристах і в цьому.
Та, а в мене, а в мене, а в мене кишені в долярах.
І ще п'ятнадцять глемпів таких. А то то це, то, то, то вже хто буде хотіти тих грошей, як то будуть туристи, то будуть ходили, будуть всі просити, будуть платити за то, аби приїхати сюди вівці по, це, по це, аби вівці подоїти.
Я готовий навіть на гітарі грати.
Уявляєте собі, гній покидати, будуть приїхати казати, пане Василь, та візьміть, та, та, та нате ще сто доларів лиш, можна я гній покидаю тому трохи?
До, до, до речі, до речі, цибульку, цибульку можна насадити, можна працювати вже. О, зніміть цей знак, знак цей зніміть, будь ласка. Це дуже важливий знак СПА, резорт.
Там треба було написати е, Invisible, ні, які там слова, ну на, на Буковелі у нас ті самі. ві ай пі. А. Це, це, це вже можна.
То, що не знімайте, бо то, що не добудоване, то туди знімайте, там добудоване.
Ні, то не як буде, якраз то буде такий архів, якщо закину. Як, як то було, як є.
І небо, і небо, смарагдове небо, та? І поїзд. До речі, той поїзд, туристи, які приїжджають, вони від нього. Реально, вони кажуть, що дуже круто, це атракція. Почекайте ще, не виключайте камеру. У вас є пленка там ще?
Там є пауза. Там є пауза.
Пауза, да. Та ні, то вже знімайте сюди.
Ні, то зараз буде він.